Це колишній кабінет хімії. І я, як вчитель хімії, з ностальгією згадую цей клас.
Без дитячого гаміру, а про уроки нагадують лише старі прилади та реактиви, каже вчителька Тамара Зобенько. Жінка працювала в Кривоносівській школі чверть століття. Разом із трьома іншими педагогами у 2019-му її звільнили через закриття закладу.
Багато приємних спогадів. У нас було шестеро дітей в 9 класі, із них лише один хлопчик пішов навчатися у іншу школу, решта пішли навчатися у вузи.
Приміщення школи, що тепер пустує, охороняють. А вранці місцеві діти з рюкзаками прямують на зупинку. Другокласник Михайло Моторний серед тих, хто не застав уроки у рідному селі.
Щоденник взяв?
Взяв. Я ж коли засну, мене взагалі не розбудить ніяк. Поки одягнуся, це, поки поїм, поки оце взуюся.
Але вже так звикли і справляються. Ми вже реально розуміємо, що школи в нас не буде, тому що в нас дуже мало діток в нас в селі. Я знаю, що зареєстрованих у нас 60 діток, але фактично проживає 37.
А донька Людмили Веляди Дарина до 5 класу навчалася в Кривоносівці.
Рано вставати. Ввечері вона приїжджає. Особливо гостро це питання стоїть взимку. Переваги ті, що там великий колектив. Вона, ну, спілкування з однолітками.
Нині дітей автобусом возять навчатися до сусідньої Вознесенської громади у селище Пальміра. У триповерховому приміщенні 175 учнів. За рідною школою, каже Дарина Веляда, сумує, але тут більше можливостей.
У нас було там 6 учнів, тут 25. Тут більший клас, більше друзів, більша школа, можна ходити на якийсь гурток, на бісер, на бокс, на танці.
Школа має майстерню робототехніки, комп'ютерний клас, забезпечена інтернетом. На двох поверхах торік зробили ремонт, розповідає директор закладу Володимир Лосіцький. В оптимізації шкіл, додає, вбачає лише позитивні сторони.
Якщо в колективі у класі 2-3 дитини, це одне діло. А якщо їх 25-30, поборотися за своє місце під сонцем дитині треба. І оця конкуренція, оця визначення лідера, хто в класі, все-таки це в кращому для дитини напрямку. Про це не дуже так прийнято й говорити, але все-таки вчителі в великих школах, вони більш, мабуть, більш активні, більш їх смикають на семінари. Не в тому плані, що там хтось погано щось робить, а як в класі 2-3 дитини сидить, не дуже розженешся показати щось.
Про те, що в наповнених класах ефективніше викладати матеріал, погоджується і Тамара Зобенько. Вчителькою хімії та за сумісництвом завучем вона тепер працює в Пальмірській школі. Її колеги, зауважує, теж влаштувалися в інші освітні заклади.
Є хоч якась надія на те, що можна працювати і можна розвиватися. У сільській школі гарно, ми там жили як одна родина, маленька школа, небагато вчителів, але мало можливостей, тому що потрібно було шукати спонсорські кошти для того, щоб зробити, наприклад, якийсь ремонт чи купити якийсь ноутбук.
Утримання одного учня в Пальмірі громаді обходиться у 36 тисяч гривень на місяць, тоді як забезпечення одного школяра в Кривоносівці вартувало б 180 тисяч, пояснює голова Вознесенської громади Олександр Титаренко.
Держава наставить наступні умови. Є у вас податки, є місцеві збори, є місцеві платежі, які по законодавству вам надходять. І ви повинні вижити в рамках цих надходжень. Це ж біда навіть не в коштах і не в вартості освіти. Основна біда в тому, що в селах занепали і пропали, і ліквідувалися сільськогосподарські підприємства. Нема роботи, батьки повиїжджали.
Рішення про оптимізацію шкіл, ліквідацію чи пониження ступеня нині ухвалює громада самостійно, розповідає керівник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Додає, роблять це не з власної волі, а через розподіл фінансування.
Освітня субвенція розраховується чітко на кількість дітей і на кількість педагогічних працівників даної громади. Якщо наповненість класів вища, відповідно, кошти освітньої субвенції достатньо на заробітну плату. Інколи їх навіть залишається, щоб покращити матеріально-технічне забезпечення цих закладів. А де в навчальних закладах мало дітей, тобто заклади малокомплектні, велика кількість учнів на індивідуальній формі навчання, тоді освітньої субвенції, звісно, не вистачає. І тоді громада має взяти ці фінансові клопоти на себе.
Демографічна ситуація з кожним роком погіршується, зауважує Валерій Данилевський. Так, у 2005 році в області було 156 тисяч учнів, а нині 118 тисяч. Кількість шкіл зменшилась на 25%, було 700, а зараз 530. За останній навчальний рік оптимізували 44 заклади освіти, 36 реорганізували, тобто понизили ступінь. Один призупинив діяльність, ще три ліквідували. Використовувати закриті приміщення шкіл, додає Валерій Данилевський, в інших цілях, окрім освітніх, заборонено. Тому вони і стоять законсервованими. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.